Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, маленький дубок, доброго ранку, зелений гайок. Всіх вас кохаю, всіх вас люблю. Ми всі живемо в одному краю. Діти, ось погляньте, прийшовши до дитячого садочка, я помітила, які гарні, красиві тюльпани ростуть у нас на клумбі. І я вам пропоную сьогодні зробити гарну аплікацію з тонованого паперу тюльпанчики. Ось погляньте, малята, яку аплікацію зробила я. А зараз я вам покажу, як ми можемо її з вами зробити. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, клейоночка, серветка, клей, пензлик і тонований папір. Якщо у вас немає, ви можете використати просто звичайний кольоровий папір.
Починай.
Зі смужки зеленого паперу ми з вами зробимо листочки для нашої квіточки. Згинаємо навпіл ось таким чином. Потім ось так. За допомогою ножиць вирізаємо наш листочок. Ось. Вирізаємо. Ось виходить ось такі два листка. Робимо пелюсточки. Теж згинаємо. Ще навпіл. І методом обрізання кутиків ми робимо гарненькі пелюсточки. Ось такі. Ось. Гарненько вирізаємо.
Так, і починаємо наклеювати. Прибираємо. Одну пелюстку ми будемо рівненько, а дві ми згинаємо навпіл. Ось. І наступну. Стебло я заздалегідь вирізала. Починаю наклеювати, намазувати клеєм. Беру пензлик, притримую охайно пальчиком і намазую по всій довжині. Ось так. Серветочкою витираю. Так. Намазую квітку. Беру серветку. Не забувайте, діти, користуватися серветкою. Намазуємо з однієї сторони пелюстку, приклеюємо і з іншої. І так листочки на лінії згибу. І продовжуємо далі. І остання квіточка. І погляньте, ось як гарно у нас вийшло. І у вас, малята, вийде так само гарно і красиво. Чекаю ваші роботи. До побачення!